Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така геть невеличка закупочка, е, найнеобхідніше. І почну з аптеки. Краплі для носа, спрей дітям, Евказолін Аква, найкраще їм підходить. сто шістнадцять гривень віддала за нього і доньці, і сину, тому що на дворі холодно, мороз, і в дітей пішли знову соплі. Тому купила, бо спрей закінчився. Далі подружка моя, я її просила в метро, була акція, типу як на Чорну п'ятницю, сир Гауда, сорок п'ять відсотків, він двісті гривень кілограм. Вона мені взяла шматок вісімсот сімдесят грамів, тут на сто вісімдесят чи на скільки там гривень. Вона мені ще двадцятку решти привезла, але тут ціна не вказана, скільки саме він коштував. Немає, бачите. Такий гарний знатний кусочок. Зараз поріжу, щось залишу нам наїсти, щось відправлю в морозилку на свята, там на піцу, на якесь м'ясо по-французьки. І, можливо, кусочок просто натру на тертушку і покладу його також в морозилку, буду діставати, потрошку там присипати на яєшню, на щось таке. Коротше, придумаю, з'їмо. У нас, е, я і донька, ми сир дуже сильно любимо. Гарячі бутерброди до макаронів, навіть на гречку, всюди. Всюди, де можна, ми всюди тулимо цей сир. Далі в Салтівський зайшла, просив у мене син морозиво. Але яке морозиво? Мороз, і в нього соплі і все. Продав, продавчиня каже, в мене є морожено, каже, тільки воно є тепле. Зефір в шоколаді запропонувала йому. Я взяла двісті гривень кілограм, тут на сім, на шістдесят гривень було. Йому вистачить, зараз у нас п'ятниця, далі субота-неділя, він вже одну зефірку з'їв. На суботу-неділю дітям смаколик буде. А це йшов дідусь з роботи і е, придбав йому круасани. Знає, що він любить, з вишенькою. Не знаю, наскільки тут, не знаю, скільки їх тут, але вже по одному вони з'їли, буде їм. Е, в Салтівському також я придбала сметану, ось така якась нова, любимчик. Я ще такої не бачила. Сметанкова насолода двадцять відсотків, і така в упаковці вона густа-густа, гарна. чотириста грамів тридцять гривень. Думаю, чудово, завтра планую варити борщ, якраз мені піде. Потім ковбаска пікантна, я дуже часто в них беру, таке тут дрібне сальце. Коли беру пали, ну, цілу палку, але вона дуже здорова, на цей раз мені не потрібно було така велика, взяла чисто на бутерброди, коштувала вона мені цей шматочок обійшовся в сорок вісім гривнів. І сосиски у них були по сто десять гривень, філейні. Ні, це індичі, індичі. Взяла малому чотири штуки.
Десь гривень на сорок, може, вони заважили. Чесно вам не скажу, тому що якось вона там на калькуляторі мені чікала, клацала. Я багато брала. І ще я в неї взяла сир, ну, сиркову масу. Забрала все, що лишилося. Тут чотириста вісімдесят грамів, буду робити їм сирники. Потім я зайшла в овочевий. В овочевому я взяла хурму. Була у них така на розпродажу. Чому? Тому що вона тут така м'ягкувата. Ця була красива, але я її трохи пом'яла. Вона в кульку в самому низу у мене лежала, але нічого страшного. Для хурми це непогано, вона чим м'якша, тим смачніша і солодша. тридцять гривень коштував кілограм. Я взяла, вибрала такі дві більш-менш нормальненькі, на п'ятнадцять гривень мені вони заважили. А доньці взяла мандарини. Мандарини у них були по сорок гривень, і тут три штуки триста грамів мені, триста шістдесят грамів заважили. Такі вони добротні, гарні. Взяла капустинку, правда, у них п'ятнадцять гривень кілограм, в супермаркетах дешевше, але я не хотіла йти, чорна п'ятниця, думаю, боже, там зараз черги будуть неймовірні. Заради капусти і буряка йти не піду. Взяла одну капустину, тут кіло сто, і так само по п'ятнадцять гривень у них був буряк. Гарненький бурячок взяла. Два на борщ, три потім відварю, можливо, на днях на салат. Так що ось така в мене продуктова закупка. І ще в мене є подаруночок. Ось такий свекор подарував мені <laughs> санітайзер ось такий для рук. Е, зараз купа-купа всякої вірусні ходить. Прийшли, помили руки, помазали, все. Е, він додому собі декілька штук приніс і подарував мені п'ятсот мілілітрів. Не знаю, де він його взяв і скільки він коштує, чи він купував, чи, можливо, йому на, на роботі видали, не знаю. Але дякую, гарна штука. До речі, цими санітайзерами ще дуже-дуже непогано е, скло мити. <laughs> Мені подобається, класно, так розводів геть не лишає. Тому ось такий в мене універсальний лайфхак. Все, на цьому закупочка моя закінчується. Всім всього найкращого і до зустрічі у новій закупці. Дівчата, всім привіт! Починаю свій кулінарний влог із такої, із такого обіда вечері. Приїхали сьогодні і вирішили, що не будемо поки що заморочуватися, вже я завтра буду наготовлювати. А сьогодні вирішили тако перекусити. Це домашні пельмені, індичку ми вже з'їли, це з курячим філе, це порція сина, його пельмені, це порція доньки, пельмені і гарячий бутерброд з сиром гауда, ковбасою і кетчупом. У мене трішки менше пельменів, карто... Фу, картопля, господи, хліб, ковбаса, сир і там шматочок завалявся у нас авокадо. Вирішила, що пора його вже добити, тому ось така у нас обідо-вечеря. Не знаю, можливо, ще повечеряємо, там у мене булочка є смачна з маком, у нас є хурма, є мандарини, тому там доїсти вже на вечір щось буде таке легеньке і корисне. А зараз такий плотний, плотний у нас буде обід після шістнадцятої нуль нуль. Тому всім приємного апетиту!
Ось таким чином у нас сьогодні виглядає обід. Зварила я борщику, вже порозсипала, щоб трошечки простивав, <laughs> тому що парує гарячий тільки з плити. Порція сина зі сметаною, доньки зі сметаною, моя без сметани, тому що я не сприймаю лактозу. В духовці зробила на хлібчику такі гарячі бутерброди. У мене були томати свіжі заморожені, я трішки їх дістала, покришила туди одну сосиску і чайну ложку кетчупу. Це все перемішала. На хлібчик виклала на противень, намастила потрішки майонезом, насипала цю суміш помідорну, сосисочну і по шматочку сира зверху. Все в духовку на п'ять хвилин, запеклося, тепер хрусткі такі смачні у нас бутерброди будуть до борщу. Якраз у мене батон лишався, який не супер-пупер вже, мабуть, він позавчорашній аж. Тому так просто його я розуміла, що вже ніхто не буде доїдати. Вирішила зробити такі бутерброди зараз до борщу. І тут у мене ще компот, я зранку варила його, і діти ще не допили. Нам на цілий день вистачить його. Тому ось такий у нас обід. Всім приємного апетиту! І на вечерю сьогодні я дістала з морозилки, там у мене кульочок був грам триста, мабуть, фаршу і три е, крильця. Посмажила крильця собі, е, діти їх, ну так, не сильно, а їм котлети зробила. Е, фарш у мене був асорті. Тому котлетки, крильця і гречана кашка. Це на вечерю. Борщ, обід ми вже пообідали. Компот там стоїть, а ще, а ще спекла дві буханочки домашнього гарбузового хлібчику. Такий круглий один і один квадратний. Треба накупити собі ще цих квадратних форм, тому що мені подобається зручно випікати в них хліб і різати. І вони досить-досить непогані. В Аврорі купувала, скільки вони там коштували, здається, п'ятдесят гривень. Тому мені подобається. А цей хлібчик пекла у старій чугунній сковорідці. Тому ось таке у нас сьогодні меню. Борщ з бутербродами. Ось лишилося ще три, це було на обід, на вечерю гречка дітям з котлетами, мені з крильцями і домашній хлібчик. Всім вдалих готувань, приємного апетиту! Дівчулі, міні-покупочка така у мене. В зв'язку із погодними умовами не сильно я по закупам їжджу, але на днях планую, в принципі, поїхати. Тому підкуповую в магазині поруч з домом таке найнеобхідніше. Чай взяла, ось такий хвилинка, він коштує дев'ятнадцять гривень. Дуже непоганий чай. Він і гарно заварюється, колір насичений, аромат, і все, і смак у цього чаю є. Непоганий, мені подобається, хоча й дешевий. Далі майонез «Королівський смак», що тут у нас триста грамів. Не знаю, скільки він коштує, бо там, ну так, цінників сильно немає.
Що пам'ятаю, те й називаю. Тут на майонез точно не помню. Сосиски філейні взяла малому на сніданок сто п'ятдесят дві гривні кілограм. Тут пачечка десь пів кілограма, мабуть, можливо, грам шістсот, десь так. Десяток яєць сорок дев'ять гривень, тому що стаціонарний магазин завжди дорожчий, ніж звичайний. Три огірка на двадцять дві чи на двадцять дві, чи на двадцять сім гривень вони заважили. Також взяла на ранок сину по актімельки, ось такі, двадцять п'ять гривень, дорого, але я не знаю. <laughs> Я вже не знаю, чим йому прикріплювати той імунітет і робити так, щоб у нього хоч якась активність на протязі дня була в тій школі. Будемо пробувати хоч так. І взяла їм в школу із собою, типу чокопай, такі піроженки. Хотіла йому барні взяти, він постійно з собою бере, в магазині не було, тому взяла їх. сто п'ятнадцять чи сто двадцять гривень кілограм. Тут у мене вісім штук на шістдесят гривень, здається. Ну, це йому до кінця тижня, йому і доньки разом з собою в школу брати. Тому ось така закупка. Зараз буду приступати до крабового салату. Ще, мабуть, запечу картопельку з салом в духовці, побачимо. І сину пообіцяла нагетси з макаронами. Тому зараз у нас п'ята година вечора. Приступаю до готування, бо тільки-тільки повернулися додому. Дівчата, роблю крабовий салат, що мені для цього потрібно. Відварила я рису, тут небагато. Відварила також чотири яйця, ще є в мене таке готове до вживання м'ясо криля. Ем, ну, типу креветки, м'ясо їхнє просто перекручене. Зараз поріжу і, ну не весь, а десь отако. І відправлю туди ще два свіжих огірочка, кукурузка і майонез. В ідеалі ще було б зеленої цибульки додати, але в мене її нема, тому будемо їсти так. Доробила я все-таки свій крабовий салат, і в той вечір, коли я його робила, я вам його не показую, показую вже на наступно-наступний день, тому що нам довелося поїхати з дому. Далі вам покажу причину, чому. Е, нагет... О, господи, салат крабовий і нагетси. Зараз приїхала додому, нагетси доїм, салат, мабуть, заберу з собою. І що буду робити? Буду снідати і їхати далі по справам. Тому бережіть себе, міцного вам здоров'я. До зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю, як скоро вийде наступне відео, але буду намагатися хоч щось вам зняти. Тому всім всього найкращого. До зустрічі. Слава Україні!